Понад 500 маскувальних сіток сплели у волонтерському центрі «VinnSolard» з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це Суспільному розповіла його очільниця Ольга Дернова.
Постійно працюємо на замовлення, тобто військові нам говорять, який розмір потрібен для тої чи іншої потреби, да, так, чи це може щось накрити, чи це має бути якесь там маскувальне накриття там якихось об'єктів. І на такий розмір ми і працюємо. Враховуючи те, що наша рамка має 2,5 метри на 3 ширини, то із таких відрізків, таких клаптиків ми створюємо той розмір, який потрібен.
Ось цю маскувальну сітку 180 квадратних метрів розміром 12 на 15 метрів у цьому центрі сплели наприкінці квітня. Зараз, каже Дернова, в роботі одразу три маскувальних сітки. Дві зеленого кольору, одна кольору вигорівшої трави. Це спецзамовлення військових, розповідає волонтерка Наталя.
Є замовлення на сітки певних кольорів. Є на зелені, а зараз, наприклад, оця сітка – це на кольори більш польові, вигорівша трава. Ну, тобто, де йдуть бойові дії, там і потрібні саме такі кольори, щоб хлопці себе почувалися у більшій безпеці.
Розповідає, до Вінниці з Харкова переїхала ще в березні. Допомогли волонтери. Тепер, каже, і сама в їхніх лавах.
Зіткнулася випадково на вулиці з волонтерами з цього центру, які сказали, що приходьте, в нас не вистачає рук. І я прийшла. Відчуття того, що ми допомагаємо, ну, я допомагаю саме військовим, воно більш надихає.
Не вистачає у центрі не лише рук, а й тканини в кольоровій гамі осені, каже волонтерка Ірина.
До осені треба готуватись. Це вже може якісь приглушені, мабуть, навіть помаранчеві, коричневі. Саме класне це буде хакі, любих полутонов. Ну, якщо нема, можна білу ХБ на покраску. Білу, жовту, що у нас там, ну, зелененьку, таку теж можна салатову, да, ми її теж перекрасимо.
Перефарбовує тканину у потрібний колір Андрій Бочкарьов. Він переселенець із Херсона. У роботі використовує будівельні барвники. Як відбувається процес, Суспільне знімало наприкінці червня. Маскувальні сітки, які плетуть у центрі, потрібно передати військовим якнайшвидше. Тож, аби виконати спецзамовлення вчасно, волонтери центру просять про допомогу небайдужих. Щодня до центру плести маскувальні сітки приходить Ірина. Каже, робота важка, але необхідна.
У нас є цех, який нам нарізає ось такі ялиночки. Ми їх в кінці, вони у нас зав'язуються двічі, щоб добре їх зафіксувати, щоб вони не злітали. А далі ми плетемо сходинками, щоб не було ніяких геометричних фігур.
Щоб замаскувати, переплутуємо всі кольори, щоб воно не кидалося в очі. Набили вже руку, вже плетемо швидко, щоб якомога більше стараємося.
Допомогти українським захисникам наблизити перемогу можете і ви. Волонтерський центр «VinnSolard» працює щодня з 10 до 8 вечора, окрім неділі. Розташований він на базі Вінницького будівельного коледжу. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.